Мої вітання усім. Нещодавно гортав сторінки і наткнувся на такий вислів. Лунає він так. Прозріння — це те, коли ти перестаєш бачити в інших людях те, чого вони взагалі не мають. Ой, дуже круте таке висловлювання. Воно мені відразу нагадало фільм «Віднесені вітром». Там, хто його бачив, Скарлетт О'Хара, вона протягом всього фільму кохає Ешлі, чоловіка Мері. І в кінці фільму вона усвідомлює, що вона покохала образ, який вона сама для себе створила. І наділила цей образ тими рисами, які їй не притаманні і не присутні в цій людині. Розумієте? І воно дійсно так. Багато хто з нас, навіть ті молоді, ті, хто зараз ще молоді дуже, вони вже, напевне, можуть згадати випадок, в якому дійсно була людина, на яку вони сподівалися, очікували від неї щось, або відразу от побачили і наділили її якостями, які потім та з часом не відповідають цьому. Не, та? Я впевнений, кожна людина, яка дивиться це відео, знає таку людину. Тому ось така невелика розповідь. Як завжди, на ваш розсуд. Напишіть в коментарях, що вам сподобалось, що ні. Додайтесь, <clears throat> поширте це відео, поставте лайк. Ну і підпишіться на канал. Все, дякую всім, па-па.